До тебе, Україно, бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати по світу, між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя. Далеко шляхами, тернами полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, тоді спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.